Тут проживало п'ятнадцять сімей, о, тобто це п'ятнадцять квартир і два е, цокольні приміщення, нежилі приміщення. До війни будинок кипів життям, люди жили, якісь певні плани робили. О, ну, на жаль, з приходом війни відбулися дуже великі руйнування при потраплянні снарядів в будинок. Повністю вигорів четвертий мансардний поверх, о, вигорів частково квартири на третьому поверсі. Початкова експертиза, яка була здійснена, це була четверта категорія будівлі, тобто цей будинок, який підлягав під знесення. Після того, як ми поспілкувалися з міською адміністрацією, тобто ми все-таки бачили і хотіли його все-таки зберегти, було прийнято рішення створювати О С Б Б. Тобто це являлося підставою, що ми могли від О С Б Б замовляти і незалежну експертизу, і відповідно там надалі рухатися, робити якісь певні роботи по будинку. Першим етапом потрібно було зібрати кошти. Експертиза – це близько вісімдесят тисяч гривень. Для жителів будинку кошти були на той момент непідйомні взагалі. Тому збирали різними способами. Це були і пости в соцмережах, навіть у нас в сусідній квартирі тут в будинку проживає дівчина, яка організувала виставку художніх робіт у своїй зруйнованій квартирі. Тобто це теж нам допомогло там зібрати суттєву суму. Після проведення цієї незалежної експертизи, відповідно, висновки були такі, що даний будинок можна відновити. Почалися роботи, проєктна документація, кошторисна документація. Відповідно, там вже визначали бюджет, який потрібен для відбудови даного будинку. Паралельно проводилася робота по пошуку фондів, і завдяки міській адміністрації наш будинок взагалі включили до фонду відновлення взагалі Київської області від наслідків збройної агресії Російської Федерації. Знову ж, робота була непроста, тому що потрібно було підготовити технічну документацію. Ця технічна документація, вона повинна була відповідати всім вимогам. Тобто тут була, як я б сказав би, така тристороння там група, яка, тобто ми як голова, я як голова О С Б Б і в цілому О С Б Б, також міська адміністрація і безпосередньо сам департамент регіонального розвитку. Тобто це була комунікація, де ми погоджували всю технічну документацію. От після того, як погодили технічну документацію, відповідно, коли вже там сказали, що все добре з документами, Здійснювався пошук підрядника, тобто на Прозоро наш об'єкт було виставлено для пошуку безпосередньо підрядника, який зайде там на відновлення будинку. Роботи розпочалися десь наприкінці серпня, початок вересня, тобто поки визначили підрядника, потім, потім відповідно підрядник ознайомився з об'єктом, зрозумів, ознайомився з проєктною документацією, о, і відповідно там вже розпочалися роботи. Але роботи, в принципі, вони робили паралельно, тому що е, взагалі е, по плану відбудова будинку має бути до кінця дві тисячі двадцять третього року. Повністю покрівля робиться, утеплюється фасад, ставляться вікна в будинок, і робляться місця загального користування, тобто робиться під'їзд, робляться комунікації по будинку, тобто вода, електрика, каналізація. Там. Після цього, тобто, будемо вже безпосередньо шукати влас-, і власними силами шукати якісь певні інвестиції для того, щоб зробити і ремонти в квартирах жителів, які там от пострадали.